Давайте поговоримо про використання прайс-листа майстра і того, що ви узгодили з клієнтом. Трапляються ситуації, коли ціна за роботу у вашого майстра і ціна, яку ви озвучили клієнту, відрізняються. Тепер налаштуємо додаток, щоб автоматизувати таку ситуацію. Спочатку перейдіть у список контактів у головному меню додатка. Кнопка справа від синього плюса внизу додатка. Знайдіть необхідного майстра та натисніть на нього. Вгорі справа ви бачите іконку прайс-листа. Це його прайс-лист. Заходьте всередину і знаходите необхідні вам позиції. Встановлюєте ціну на цю позицію, яку ви використовуєте при розрахунку з клієнтом. Зберігаєте відредаговані позиції. Майстер ні за яких умов не буде бачити вашу ціну, і клієнт не буде бачити ціну майстра. Коли настає час, майстер іде створювати рахунок, дає йому назву, вказує етап, він вибирає себе виконавцем, щоб бачити свій прайс-лист. Знаходить необхідні позиції та вказує кількість. Зверніть увагу, майстер бачить тільки свою ціну. Рахунок створено. Як тільки рахунок доступний вам для перегляду, ви можете перевірити кожну позицію та ціни на них. Вам потрібно перейти в редагування, і ви можете замінити ціну, яка буде вказана для клієнта. Якщо ви натиснете на позицію або на поле загалом, ви побачите розподіл націнки. Зверху загальна ціна для клієнта, далі ціна позиції без націнки. Ви бачите, скільки отримає майстер і скільки отримаєте ви за різницю між ціною його прайс-листа та вашого. Далі націнка на позицію, відсоток націнки від загальної вартості для клієнта та скільки це в загальних цифрах. А далі як розподіляється націнка по статті витрат. Давайте уявимо ситуацію, що ви хочете віддавати 10% від націнки на статті витрат і 10% від різниці між вашою ціною та ціною майстра. Для цього вам треба піти в налаштування проєкту, переконатися, що ваш партнер знаходиться в команді проєкту. Якщо ні, то його треба додати. Переходите на п'ятий крок і додаєте його як одержувача націнки від статті витрат послуг та робіт, і на шостому кроці додаєте його та вказуєте також 10%. Якщо рахунок вже створено, то вам потрібно просто перезберегти його. Натискаємо на три крапки, редагувати та зберегти. Якщо перевірити розподіл націнки, ми бачимо, що партнер отримує 10% від різниці цін вашої та майстра, а також 10% від націнки зверху на загальну вартість роботи.
Клієнт у своєму випадку бачить лише фінальні ціни і не бачить деталей по розподілу націнок. Для нього все просто і зрозуміло. Ми радимо приєднатися до нашого телеграм-каналу та відвідувати наші майстер-класи, де ми детально розбираємо, як користуватися додатком та відповідаємо на ваші запитання. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Більш детальну інформацію завжди можна знайти на нашому сайті foremanhub.app та на нашому каналі YouTube, а також підписуйтеся на нас в Instagram. Додаток можна завантажити в Apple Store та Google Play Market. Введіть у пошуку Foreman Hub.